Багато зараз українців приїхали в Європу, і вони хочуть купити собі нерухомість, купити машини, квартири. Тобто вони хочуть щось зробити з грошима, щоб інвестувати їх або просто життя собі налагодити.
Угу.
Але вони ж то виїжджали всі або з криптою, або з готівкою. І в них тепер зараз проблема: а що з цим зробити? Тому що готівку не декларували, крипту вони не знають, де поміняти, тому що вони йдуть на Binance, вони заливають туди ці свої двісті тисяч і потім намагаються виводити це на звичайний банк, і банк це все блокує успішно. І ми навчились це робити. Беремо крипту людей, міняємо її на євро, скидаємо великі суми на банки, при тому потім вони опиняються в класичних банках, і це все не блокується, це все виглядає як нормальна історія.
Угу.
Клієнти розуміють, що казати банку, що казати податкової. Тобто, в принципі, ми завдяки своїй ліцензії вміємо це структурувати. Типу,
А що вони роблять з цими грошима? Вони їх просто блокують?
банки блокують, тому що банки не дружні до крипти.
Так.
Така ситуація в Європі, що в тебе є ліцензія, бо в тебе є крипта, яка, в принципі, легальна в Європі, але коли ти її міняєш, виводиш на звичайний банк, там Citi, Millennium і так далі, то вони просто блокують, тому що вони кажуть, що в них в політиці, якщо приходять гроші з крипти, то це high risk.
Угу.
Якщо приходить операція за крипто якусь діяльність, то вони прирівнюють це, що ти от тільки що продав людину там десь в Африку. От абсолютно те саме.
Жесть.
І тому, коли люди там з Binance собі виводять гроші на звичайний банк, великі суми, і банк це побачить, то він думає, що ти те саме, що ти банани там з людьми, да, продавав тільки що. От така ситуація.